Ви знаєш, Тарасе, я дуже сильно подивувався, коли почув учора заяву а, голови слідчої групи Організації Об'єднаних Націй е, Еріка Мьосе про те, що спеціальна слідча комісія Організації Об'єднаних Рацій, е, Рацій Націй не виявила під час розслідування ознак геноциду українців у ході війни, бо група, яка приїхала, не змогла зібрати достатню кількість доказів, але виявила деякі аспекти, які можуть викликати питання про можливий, можливий геноцид.
Угу.
Проте комісія визнала, що Російська Федерація дійсно скоїла широкий спектр інших воєнних злочинів, навмисні вбивства, системні тортури, катування, депортацію дітей. І е, звіт відповідний створювали, на, базуючись на п'ятсот різних інтерв'ю очевидців і українців на супутникових знімках і відвідування місць, де були е, проводилися ув'язнення, де були росіянами створені колективні, колективні могили. Так?
Так, але все це, от те, що ти перерахував, це все і є ознаки геноциду. Тобто, от те, що вони кажуть про деякі аспекти, вони якраз і складають, власне, ознаки геноциду.
Я не знаю.
От давайте, друзі, звернемося до міжнародної конвенції. Ну, насправді,
Так, да, ну поясни. От зараз у нас експерт з міжнародних конвенцій. Так.
він буде трошки пізніше, ми поговоримо з ним, але...
Ні, я маю на увазі, ти у нас знаєшся.
А, я експерт, ну майже так.
Ти у нас.
Так от, міжнародна конвенція, в ній чітко прописано, що геноцидом вважається вбивство, нанесення тяжких тілесних або психічних, до речі, ушкоджень, навмисне створення життєвих умов, які розраховані на повне або часткове знищення, дії, які розраховані на унеможливлення народження дітей і насильницька передача дітей. І давайте оці всі тези співставимо з злочином росіян.
Так.
І щодня ми бачимо, що усе це підтверджується. Українці гинуть? Гинуть. Травми від російських ракет і артилерії отримують? Отримують. В деокупованих населених пунктах знаходять десятки катівень? Знаходять. Ну, словом, все, що можна перерахувати в конвенції, все це є. Ну, навіть от, дивись, ще один. Ну, добре, зараз буде експерт, я озвучу йому, бо в мене є навіть точні дані, якою резолюцією ООН визнано факт, не факти, а оці ознаки геноциду.
Ні, так дітей же неодноразово вже було підтверджено, що е, примус... Росія влаштовувала примусову депортацію, тобто крадіжку можемо називати, можемо називати депортацію як завгодно. Було це мене просто е, подив, мене волосся стає дибки, не тільки на голові, як я кажу, коли я чую подібні заяви, що Росія не влаштовувала, е, не влаштовувала геноцид. Вже навіть Верховний комісар ООН у справах біженців е, в січні заявляв, що Росія порушує фундаментальні принципи захисту дітей у воєнний час, а саме примусово вивозить маленьких, е, маленьких українців. І уповноважена президента України з прав дитини е, та дитячої реабілітації заявляла, що її відомству вдалося ідентифікувати чотирнадцять тисяч дітей, яких депортували або, простою мовою кажучи, викрали окупанти.
От.
От і все. Чи не геноцид? Чому це не підпадає під геноцид, якщо перед цим ти озвучував міжнародні конвенції, які якраз таки конкретно класифікують викрадення дітей як геноцид?
Як геноцид. Так, давай все це ми зараз запитаємо в нашого гостя ефіру. Олександр Москалюк з нами на зв'язку, експерт з конституційного права. Олександр, вітаємо вас. Слава Україні!
Здравствуйте.
Ну от дивіться, а от я знайшов резолюцію Ради безпеки ООН про геноцид. Вона має номер шістнадцять сімдесят чотири. Вона прийнята, здавалося б, не так давно, в дві тисячі шостому році. І вона якраз таки говорить, що е, от, власне, вся резолюція побудована на переліку пунктів, які вважаються геноцидом. Тобто сама Рада безпеки ООН все це прийняла, а от тепер бачимо, що експертна комісія не виявляє ознак геноциду в Україні. Як так може бути?
Два моменти. Момент перший. Я хотів би побачити пояснення, чому це так. Другий момент. Справа в тому, що сама складна ситуація, пов'язана з визнанням факту геноциду, це доведення саме наміру відповідної сторони, що це є цілеспрямовані дії, які, умовно кажучи, йдуть згори. І оцей намір завжди дуже складно доводити. І якщо ми кажемо з формальної точки зору, можливо, цей аргумент може бути. Але я тут не поспішав би зразу говорити про те, що це вже прям остаточне рішення. Чому? Тому що досить часто, ну точніше, не досить часто, насправді це ж достатньо такі ситуації поодинокі, спочатку визначають те, що здійснюється не геноцид, а те, що здійснюються так звані злочини проти людяності і так звані військові злочини, тому що їх простіше доводити, тому що не треба оцей саме доводити намір з точки зору міжнародних відносин, законодавства.
Угу.
А вже після того, ну для початку, наприклад, встановлюється цей факт, а далі вже можна йти далі і говорити про те, що чекайте, це не просто якби поодинокі ситуації, а це саме цілеспрямована діяльність держави. І е, на підставі цього далі вже визнавати оці от речі, пов'язані з дійсно з геноцидом. Тому що якщо ми говоримо виключно про, е, скажімо так, об'єктивні характеристики, тут е, взагалі ні в кого, мені здається, вже сумнівів немає. Ну, це ж воно зафіксовано. Далі це якби питання бажання, небажання відповідних осіб е, визначити, чи був намір, чи не був намір.
Угу.
Тобто ми можемо е, з вами, звичайно, ну, я розумію наше там цілком природні обурення, повірте мені, що в мене обурення не менше, ніж там у вас. Я думаю, що всі в нас приблизно воно однаково, тут не варто міряти е, характер нашого з вами обурення, але, але е, тут якби все-таки е, можна йти оцим шляхом, про який я говорю.
Ну добре, Олександр, дивіться, ви кажете, що так, дійсно, якби логічно, якби, наприклад, ця комісія визначає спочатку оці всі випадки: Буча, Маріуполь, Бородянка, ну, словом, не буду перераховувати, багато випадків гвалтувань, депортації дітей, ну, оця вся історія.
Що
Е, тобто, якщо вони, наприклад, визначають все це як військові злочини, а вже потім як геноцид, то чому вони зразу от не, не за таким порядком пішли, а почали якби збурювати усло-, умовно українське суспільство оцими заявами, що вони не можуть визначити, що це геноцид? Ну, тобто,
ну, знову ж таки, єдиний критерій, єдиний, по, по якому у нас можуть бути умовні сумніви, це те, що це, це не в нас, точніше, а в, да, в людей, від яких це залежить, що чи це існує намір, чи не існує намір. Це насправді завжди в світовій практиці дуже складно якби, ну, доводиться.
а оцей намір, Олександре, оцей намір має, ну, тобто, він має бути доведений і, відповідно, з ним разом має бути доведений факт геноциду.
Але да.
Якщо вони дізнаються, що намір йде згори, тобто влада, умовно, Кремль.
Ну я так проще просто кажу, говорю, да, що це централізована політика держави.
Ага. Добре, а якщо, наприклад, окей, наприклад, якщо вони доводять, що так, це було цілеспрямовані дії, власне, військових, ну от, не, не така політика держави, а просто військові от такі робили злочини, а держава їх заохочувала. Це може е, вважатися геноцидом і е, розглядання справи в такому контексті?
Повинна бути саме доведена от та структура, та логіка, про яку я говорю, що це була саме цілеспрямована діяльність. В принципі, саме по собі факт заохочення, ну, скажімо так, от, знаєте, це дуже таке спірне питання, воно ще було пов'язане, коли створювався міжнародний трибунал по тимчасовій Югославії. І от коли а, ті люди, які очолювали Югославію, військові формування Югославії,
Угу. І Мілошевич, власне.
да, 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 вони, вони в тому числі говорили про те, що, ну, Мілошевич це і трошки інше, ну, ну теж в цілому, да, вони говорили про те, що, ну, чекайте, ну, якби, я ж не, не надавав відповідно наказу, да, там, де, де це зафіксовано. Це було те, що якби є таке поняття, як ексцес, що це якби саме ексцес оцих от військових.
Угу.
Але, ну, насправді, насправді, Якщо ми кажемо з вами про злочини проти людяності, це з точки зору наслідків може мати ті самі наслідки, що і визначення, якби, да, геноциду. Просто геноциду в чому якби важливість визначення геноциду? От я хотів би, щоб ми тут якби коротко хоча б про це сказали. Справа в тому, що геноцид, він дає змогу, якщо визнається е, ситуація геноцидом, переслідувати в тому числі політичних діячів. Оце головна відмінність. Тому що якщо ми кажемо про притягнення військових, звичайних військових, то військових злочинів чи злочинів проти людяності, воно є, це є достатньо. Ну, а, але для того, щоб, наприклад, притягнути до відповідальності, хоча це поки що неможливо, там, президента, наприклад, президента там, якоїсь держави, так?
Угу.
От для цього то треба саме встановлювати факт геноциду.
Ну, дивіться, ви е, навели приклад прекрасної Югославії. Ми знаємо, що Мілошевича таки було притягнуто до відповідальності. Він, власне, був засуджений, отримав вирок і помер е, в, ну, е, вже в камері, в тюремній. Тобто, значить, це працює. Значить, через якусь кількість років можна, е, скажімо, це довести і притягнути Путіна.
Це, да, я зрозумів. Е, да, тут питання в тому, що це ті злочини, які не мають строку давності. І військові злочини так само не мають, і злочини проти людяності так само не мають строку давності.
Угу.
І, і розумієте, якщо хтось хотів і думав, що от зразу от буде така історія, що почнуть притягувати цих людей до відповідальності, нічого подібного. По Югославії, на хвилинку, з моменту, коли був створений а, міжнародний трибунал з, з питань Югославії, тимчасової Югославії, і коли був винесений останній вирок, пройшло двадцять чотири роки.
Так, пройшло дуже багато років, це правда. Тут
двадцять чотири роки, це не, це, це не те, що дуже багато, да? <laughs> Це, якщо ми з вами, якщо ми з вами подивимося там е, ще далі більше історії е, після Другої світової війни, то там ще більше проміжки часу.
це майже наступне покоління, по суті.
По суті.
Дивіться, ну да, от тут насправді в цьому контексті...
І ми повинні, розумієте, дивіться, тут саме головний момент, е, серед іншого, е, це невідворотність. Щоб висів оцей дамоклов меч. От я тут дуже коротко е, розповім одну історію, але просто її люблю розповідати, тому що вона показує багато важливих речей. Був такий Ангеле Менгеле, доктор смерті.
Угу.
Його ще називали Ангел смерті. І його так і не було засуджено, він так і не був зловлений ізраїльськими спецслужбами. Але він, коли там плавав в океані, його схопив серцевий напад, і в ізраїльській пресі обговорювалося питання і шкодували про те, що його так і не змогли засудити.
Але тоді якби була загально прийнята така концепція, що да, його не, так і не було засуджено, він так і не був притягнутий до відповідальності, він не сів навіть на лаву підсудних, але він все життя вимушений був переховуватися. Він постійно тікав з країни на країну, він ніколи не жив довго а, на одному місці.
Угу.
І, е, в принципі, була прийнята концепція на рівні загальнодержавної. Шкода, що він не був засуджений, але життя, коли людина вимушена постійно переховуватися, це не є повноцінним життям. І принаймні, да, ми повинні зрозуміти ще один важливий момент.
Ну, звичайно, не є. Звичайно, не є. Тут погоджуюсь з вами.
Всі, на превеликий жаль, але всі злочинці ніколи не будуть покарані. Але ми повинні зробити все можливе, щоб оці, оцей е, дамоклов меч, він постійно над ними висів. І далі другий аспект, це як їх саме головне. Ми з вами говоримо про юридичний момент, а є ще один розріз. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що в умовах нинішнього політичного режиму притягнути тих людей до відповідальності, які ми хотіли, щоб були притягнуті, просто фізично неможливо. Ну, немає фізичного доступу до них.
Так, це момент важливий, я думаю, знайдуться якісь механізми, знаєте, і в цьому контексті, от на, що, на рахунок дамоклова меча, тут важливий ще момент того, що все більше і більше країн, навіть через там вісімдесят років, ну, це вже, це вже сто років практично, скоро буде, а, визнають е, Голодомор в Україні геноцидом українського народу, і це вже висить над москалями. Олександр, дякую вам, дякую за ваші відповіді. Олександр Москалюк, експерт з конституційного права.